І всім привіт, це знову я з вами Мадранер Денис, це друга часть по ігрі Мадранер, як зілля мене віддав свого запорожця. Тут ми у нас от заводимо нашого запорожця. Що це я... Тут якийсь дядя це, на машині і під'їхав до мене, каже, я там якийсь хлопчина наробив скільки колій, тому я тебе витискаю аж сюди. І он так от ми в нас йдемо, ми піднімаємось. Все нормально. Поки що йде. Я вже думав, що ми в нас застрягли, а насправді ні. Все нормально. Їдем, їдем. Так от. Я вам обіцяв, що я напишу, що це от нікнейм того от блогера, якого я дивився. Ось дванадцятилітній мальчик украл у баті Запорожец. Що канал називається Санпел. Тому можете ввести, а я ще вам на нього силочку постараюся знайти і скинути в коментарі. Ви переходите по силочці. Ну, все нормально. Ну і вам вроді повинен вибити той те відео. От ми в нас їдемо, їдемо, все нормально поки що. Дорога тут трохи непонятненька. А то ми вже в нас доїжджаємо до, до цього, як вам сказати, Зати. То ми вже в нас почти доїхали до асфальту. То я нас дуже, якщо чесно, радий, що той, що той от чоловік, він дуже приятним. Він сказав, і, до речі, він нас витягнув по вигодній ціні п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень і у нас на суші. Чи й провірив я нас. Ще подзвонив був до діда перед тим, як записувати відео, він сказав. Та я сказав, що я поїхав до річки нашої, що він сказав, що те село не там. Там тому, ну, вибачте, що це було без вас. Ну і по-прежньому п'ять лайків набирається під цим відео, знімаю дальнобой. п'ять лайків. А підписників в мене на аккаунті вісім. Хто мій друг, можете підписуватись. Хто новенький на аккаунті, тому можете лишатися. Вибачте, що так довго відео не було. Я просто не знав, що знімати. Ти тут я в нас подивився містера Матвесо, со то де кращий Урал, і він сказав, що це Madranner Mobile. Найкласніший Урал у Madranner. Я вже це він для мене порекомендував цю от гру. Я просто зайшов на його аккаунт, подивився. А ми у нас далековато від дороги. Ми у нас повинні вернутися по-любому. Тут от вже дорога наша. Що ну в смислі я мав, що від цієї от дороги ми були трохи далековато. Тому, о, які колії смачні для нашого запорожця. Це і ми в нас проти ну, надіємо, що ми у нас зараз хоча б тому не перелетимо до дороги. Я з тим от селом, чи то город, чи то село, фіг його зна. Тому ми в нас беремо, проїжджаємо вон так от. От тут от колії знов нові. І, і ми провіримо в нас тут от чи буде де, де і тут колії якісь. Ми спочатку провіримо, чи ми попадемо в якесь село, якщо будемо так от їхати вперед. Провіримо хоча б тому. Сьогодні сумував.
Вроде тут ніякого села не буде. А вон тут вже щось похоженьке. Хоча там таке страшне. Тут от було стадіон. Я вже у нас бачу, що перший раз цю от хвилин стадіон. Тому вибачте. Що у нас такий, ну, та я, я тільки недавно скачав, це не тут, виходить. А може, він десь говорив, що в городі нашому, там, де ми забрали запорожця, а ми в нас аж туди поїхали. Ну, добре, вертаємось. Їдемо, їдемо в сусіднє село на дискотеку. Все, їдемо ми в нас заново в город. Ці от повороти ми будемо в нас просто ігнорувати. І цю от РПшку я у нас, нас вчора підготовлював десь біля часу. Це так от. І, пожалуйста, скажіть, як поміняти мову на руську або українську в коментарях у... Ой, не в коментарях, а в цій от грі. Мадрунер Mobile на телефоні. Я в нас просто думаю, що це десь в настройках або в самій грі десь встроєне. восьмого числа у нас може і не буде відео. восьме десяте не буде в нас відео. Вибачте, що не буде так довго відео. А може, десь вон тут от. Нам треба заїхати вон сюди от. Ну тут просто є якась, ну теж, ну, дорога. А я вам ще раз повторяю, Мадрунер Mobile. Я пошукаю і в Google Google ссылочку на цю от гру, і ви зможете тепер під кожним моїм відео, то воно крім першим, що відео, а так на цьому от відео може бути ссылка вже на цю от гру.
Тому он так от. Ну, я нас постараюся знайти на ссылку на цю от гру. Якщо знайду, то вам скину у коментарі. В'їжджаємо на дорогу. Може, коло під'їздів. А тут якась хата стоїть, може це. А, ні, вона розвалена. І там розвалена хата, піпець. Ну, коротше, я думаю, що це, це от хата. То зараз я у нас попробую знайти в'їзд до цієї от вулиці. Якщо знайду, то спитаю. Цей дом розвалений. Або ні, він цілий. І да, у наступній серії я у нас буду купляти дом для себе лично. Та це, наверное, сюди. Посигналили, зараз повинен вийти владелец. Пацани, владелец виходив, говорив, що це його холодильник, зараз ми будемо розгружати. Все, пацани, ми з вами розгрузили, ну точніше, ми без вас розгрузили холодильник. Як ви бачите, вже його нема. Тому знімаємо з ручника, заводимо і їдемо додому. А в наступній серії це буде десь завтра. Я нас буду купляти вже дом разом з вами. Тут неподалеку ще живе мій дід, тому я у нас пішком дойду, коли вже сяду в УАЗик свій, то я з вами зв'яжусь.
От я вже у нашому УАЗіку. Яку знімаю з ручника. Заводим. Тут от, от вже мій під'їзд. Можна буде й повірити, бо я в нас там на зазіку був поламав забор. Тому так, да, це цей під'їзд, бо видно зазік, що стоїть. І в наступній серії ми будемо вже у нас купляти дом. І вибачте, що я у нас, у нас вчорашню РПшку не позначив. Ну, я там ну, не, не написав просто РП. Тому вибачте мене за цю от помилку. РПшники, не судіть мене строго. Бо я в нас просто забувся, під цим от роликом вже буде знак РП. Тому всім пока. А, і ще в наступній серії ми у нас, у нас вже приїдемо по нову квартиру Р- на КамАЗі. Або ні. На Зазіку ми у нас приїдемо по нову квартиру. Ру, ру недорого. А точно про яку квартиру? В дом. Ми в нас будемо приганяти техніку. Дід сказав, що буде теж покидати КамАЗа, тому і, і він і для мене його буде теж віддавати. Ну а якщо що, то він буде їздити на маршруті. Всім пока. До нової, до нової зустрічі.